Вітаю, фактум інфо на зв'язку. Мене звати Артем Мороз, і у нас в гостях сьогодні Олександр Леонов. Він політолог і виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Я вас вітаю.
Добрий день.
Хочеться поговорити на актуальні теми, на те, що зараз прямо стається, відбувається, що ми бачимо. І от буквально цими вихідними а, пройшла Мюнхенська безпекова конференція. конференція. І участь в ній взяли а, майже п'ятдесят глав держав і урядів. І хочеться дізнатися, які ключові її рішення саме для України, які підсумки там.
Мені здається, важливо, що ця конференція, вона йшла в контексті, в тому числі тих процесів, які були зафіксовані під час форуму в Давосі, і тінь виступу прем'єра Канади Карні, вона, мені здається, накривала от конференцію, і багато розмов було саме в цьому контексті. Мовляв, старий світ вже не працює і треба щось робити і напрацьовувати нові е, варіанти. І, наприклад, той факт, що саме під час конференції стало відомо про переговори Франції і Німеччини про фактично створення об'єднаного, е, об'єднаних ядерних сил стримування Європи, і те, що Німеччина готова фінансувати розвиток ядерних сил Франції в контексті європейських сил, це, мені здається, от якраз в контексті цього розвитку. І той факт, що Польща заявляє про те, що вже готова навіть створювати свою ядерну зброю, воно теж е, говорить про е, тенденції недовіри до Сполучених Штатів. То, те, що в Європі фактично, е, як мінімум діями говорять про те, що Сполучені Штати стали ненадійним партнером, якому <clears throat> не можна довіряти на сто відсотків, і фактично це остаточно стало зрозумілим після атаки Трампа на Гренландію, бо там було декілька таких важливих факторів, які зійшлися разом. Крім того, що дійсно, ну, це фактично був випад проти союзників, проти країни, яка є членом НАТО, є ще один фактор, про який мало говорили. Справа в тому, що Трамп погрожував накласти тарифи проти країн європейських, які не підтримували його ідею. Але перед цим за півроку десь було підписано торгівельну угоду між Європою і Сполученими Штатами, де всі ці речі були врегульовані, і тому Європарламент відклав імплементацію цієї угоди. Але важливо, що в Європі зрозуміли, навіть підписані договори з Трампом, вони можуть нічого не вартувати. Він буде робити так, як він сам забажає. <clears throat> І з цієї точки зору ми можемо говорити про те, що візит на конференцію Марка Рубіо, він намагався, знаєте, так згладити от всі ці протиріччя. І, до речі, важливий момент, що Джей Ді Венс не поїхав на конференцію, хоча начебто планувалася його участь. І ми, давайте згадаємо, рік тому, який фурор і скандал викликав саме виступ Джей Ді Венса, віце-президент Сполучених Штатів. І от все це говорить про те, що в Європі розуміють про те, що треба розвивати свою оборонну суб'єктність. І з цієї точки зору роль України, вона є важливою. Роль України є, можливо, ключовою в цій новій архітектурі, бо Україна є фронтіром е, з Ордою, е, яка, ну, фактично тисне на Європу. І з цієї точки зору, я думаю, важливо говорити про те, що е, перед цим відбувався Рамштайн, де підтвердили, ну, фактично тридцять вісім мільярдів додаткових для України. І важливо, що говорять про розвиток спільних виробництв зброї Європа-Україна. Тобто фактично вже по факту розглядаються різні варіанти. Один із неприємних моментів Рамштайну, Мюнхену, було те, що, ну, фактично Україна отримала відповідь від Урсули фон дер Ляєн, від низки європейських лідерів, що прискорений вступ України до Європейського Союзу не розглядається. І, е, вочевидь, це в тому числі відповідь на побоювання в Європі, в тому сенсі, що є пан Орбан, який фактично встановив а, авторитарну модель управління в європейській країні, і з цим нічого не можуть зробити. Ну, крім того, що дійсно йому постійно обрізають фінансування, але, тим не менш, застосувати так звану ядерну зброю Європейського Союзу, це позбавлення країни права голосу, не змогли в той період, коли для цього була можливість. Бо весь час е, у Орбана є союзник, який зможе блокувати це рішення. Спочатку це була Польща. А після двадцять другого року був період десь два роки, коли це можна було зробити, коли Польща, побачивши позицію Будапешту, відійшла в бік і сказала, що ні, ми не можемо підтримувати цю позицію. Але потім з'явився Фіцо, який, вочевидь, буде блокувати ці рішення, бо наступною чергою буде він. І от з цієї точки зору ми можемо говорити, що Україні доведеться пришвидшеним темпом е, реалізовувати реформи, які від нас вимагають, в тому числі і в рамках Ukraine Facility, і в рамках е, переговорів з Європейським Союзом для того, щоб максимально швидко бути готовими, ну, як мінімум, на виріст вступати до ЄС. Бо е, дійсно немає пришвидшеного, е, пришвидшеної процедури вступу до ЄС, і е, про це сказали, і вочевидь це створює прецедент, який не хочуть в ЄС. Але в Європі є можливість прийняти країну на виріст. Давайте згадаємо от той найбільш широкий, широка хвиля вступу розширення ЄС, яка відбувалася, і коли Болгарія і Румунія стали членами Європейського Союзу, вони не відповідали всім критеріям. Але вони показували динаміку і опинилися в потрібний час в потрібному місці. І от з цієї точки зору ми можемо говорити про те, що, ну, як мінімум, зараз мова буде йти про достатньо серйозний тиск на Україну щодо реалізації реформ. Вочевидь, що Україна має фінансування на найближчі два роки, і це надзвичайно важливо, бо план Путіна на двадцять п'ятий рік, і всі про це говорять, було прорив фронту, е, позбавлення України фінансування і воєнної допомоги, і фактично вихід на вимоги капітуляції. Зараз Україна має цей запас стійкості, і е, таким чином е, доведеться і треба реалізовувати ці політичні вимоги для того, щоб максимально наближитись до ЄС. І, власне кажучи, з цієї точки зору ми можемо говорити про достатньо вдалий варіант Мюнхенських, Мюнхенської конференції, бо були поставлені питання достатньо жорсткі і гострі, які Європа має реалізовувати.
А, і от Мюнхенська вона закінчилася, і у нас уже на носі буде тристороння зустріч у Женеві, де якраз в центрі уваги буде війна Росії проти України і спроба її якось завершити. І от запитання до вас, чого чекати від цих тристоронніх переговорів сімнадцятого і вісімнадцятого лютого, де буде Україна, Р Ф та США. І ми вже знаємо, що Буданов, наприклад, керівник Офісу президента, разом з делегацією вже поїхали туди і очікують зустрічі із партнерами, і з іншими переговорними групами, і, зокрема, росіянами.
Я думаю, що ніяких проривів очікувати не варто, хоча б тому, що росіяни вони поставили Мединського знову керувати е, своєю групою. А ми давайте згадаємо, що Мединський, наприклад, під час Стамбулу два, він фактично висував е, угрози Україні, погрожував членам делегації, він проводив якісь там псевдоісторичні лекції. І можна сказати, що призначення Мединського – це яскравий такий маячок, що Росія входить в затягування переговорного процесу. Фактично, Мединський, скоріш за все, буде розширювати вимоги проти України. І, до речі, про це говорить той факт, що в Росії почали активно говорити про так звану міфічну формулу Анкоріджу і розширювати її там церква, мова, міжнародне визнання окупованих територій, фактично те, що неможливо не тільки з точки зору України, а й з точки наших партнерів, бо коли Росія вимагає міжнародного визнання, Україна, вочевидь, на це не може піти апріорі, але Європейський Союз вже заявляв раніше, що це неприпустимо, і, знаєте, я переконаний, що і в Америці Конгрес за жодних умов не проголосує за таке визнання, бо, вочевидь, Росії потрібне визнання на рівні парламентів, щоб новий очільник Білого дому не скасував от все те, що, про що можна домовитись, наприклад, з Дональдом Трампом. І з цієї точки зору ми входимо дійсно в період, коли Росія знову буде затягувати переговорний процес. І тут є важливий момент в тому, що якою буде реакція Сполучених Штатів, як вони будуть ставити умови перед Росією, а не перед Україною. Тобто має бути чіткий дедлайн. Начебто говорять про е, час до літа, бо, як пишуть в самих Сполучених Штатах, Дональду Трампу важливо все вирішити десь протягом е, червня-липня, щоб вийти е, як переможець з переговорами. І з цієї точки зору важливий ще один пункт, крім дедлайну, Росія має знати, що її очікує, якщо вона зірве мирний процес. Тобто, фактично, це нові санкції і це допомога Україні. І я от переконаний, що якраз дві ці речі, вони можуть ефективно тиснути на Путіна. Бо давайте згадаємо, Путін завжди реагував, коли висували ультиматум до Росії щодо санкцій. Це було в травні, це було влітку, коли була зустріч на Алясці. І Путін реагував, коли, ну, фактично вийшли на фінал е, надання Україні томагавків. І якщо е, буде чітко сказано про посилення санкцій, наприклад, є такі сподівання, е, бо народний депутат Олексій Гончаренко сказав, що зустрічався з Ліндсі Гремом на Мюнхені, і той сказав, що за два тижні готується голосування в Конгресі за так званий законопроект Грема Блюменталя, де накладаються високі тарифи на Росію і її союзників. І це важливо, бо це тиск на Китай в першу чергу. І, е, вочевидь, питання далекобійності. І важливо е, координація зусиль з Європою. От щоб розуміти, наскільки це важливо, ми багато говоримо про Індію, яка відмовляється від російської нафти. І всі пов'язують це з тиском Трампа. І це, ну, певним чином є правдою. Але важливо те, що з початку цього року вступив в дію пункт, здається, дев'ятнадцятого пакету санкцій Європи, де е, вступає в силу з цього року заборона на купівлю нафтопродуктів, які вироблені з російської сировини. А Індія саме на цьому і заробляла. Вона купувала з великим дисконтом російську нафту і продавала в Європу. І от зараз, якщо Європа піде на блокування Балтійського моря для тіньового танкерного флоту, для Росії це буде катастрофа, бо п'ятдесят-сімдесят відсотків трафіку воно йде саме через Балтійське море, яке є внутрішнім морем НАТО, і заблокувати його достатньо просто. Але, вочевидь, це небезпека конфронтації. І от, до речі, це дуже важливий момент, який продемонструє, наскільки Європа станом тут і зараз готова на конфронтацію з Росією, і від цього дуже багато залежить гарантії безпеки для України. От минулого року президент Фінляндії Олександр Стубб сказав, що, мовляв, єдині дієві гарантії безпеки для України, якщо ми будемо готовими воювати з Росією, в тому числі на території України. І зараз от все це, знаєте, так входить в один клубок, і якщо цей тиск на Росію буде дійсно ефективним, то мирний процес, вочевидь, зрушиться. Якщо ні, час буде затягуватися далі.
Та ну ми, в принципі, від Росії спостерігаємо протягом всього, всієї війни ще із чотирнадцятого року, що вони не вміють в переговори, вони вміють навпаки в затягування і відтермінування. І, в принципі, питання, який шанс узгодити ті чи інші, не знаю, територіальні питання і питання ЗАЕС конкретно на цьому раунді, я так розумію, його навіть підіймати не варто, тому що це затягування все. Але от загалом, як на вашу думку, чи реально все-таки узгодити такі складні питання з росіянами, як територіальні і питання хоча б часткового контролю над Запорізькою атомною станцією?
Ви знаєте, <clears throat> питання в тому, що Росія, для Росії, наприклад, я переконаний в цьому на двісті відсотків, питання ЗАЕС – це питання пастки для України. Вони начебто пішли на поступки і сказали, що ми готові до спільного керування Україна, Росія. Для України важливо, щоб Росії там не було. Наприклад, це може бути варіант Україна-США чи просто США, які потім вже самі вирішують, як діяти далі. Бо якщо уявимо собі, Україна визнає е, Росатом як керуючу компанію ЗАЕС, це означає, Україна по факту, не де юре, але по факту визнає окупацію. Україна починає спільний бізнес з Росією, і тоді Росія наступним кроком говорить Європі, мовляв, бачите, ми з Україною ведемо в таких чутливих речах бізнес, тому е, зняття санкцій, воно вже на часі. І <clears throat> що стосується виводу з Донбасу, це теж певним чином пастка, бо Україна, якщо гіпотетично погоджується на цей сценарій, то я переконаний, знову ж таки, що на Росія говорить про те, що, е, мовляв, е, Тоді, якщо ми це робимо, якщо ви готові це робити, давайте наступним кроком ми е, вимагаємо вийти з Запорізької та Херсонської областей, оскільки вони теж включені в російську конституцію. А Україні вже не буде можливості говорити про те, що це неприпустимо з точки зору української конституції і так далі. І от все це, в тому числі, дійсно такі достатньо е, небезпечні речі, які Україна просто апріорі не має приймати.
І тоді ще хотів останнє запитання з вами обговорити, це стосовно так званого от референдуму щодо територіальних поступок. Нещодавно, от на днях буквально, і президент Зеленський заявив, що референдум він може бути, і назвав навіть конкретну дату, що типу через декілька місяців це ймовірно. І а, до вас запитання, який, як точніше, цей умовний референдум а, може гарантувати мирну угоду і які можуть бути навпаки ризики цьому?
Ну, справа в тому, що референдум, і про це вже говорили достатньо активно, він не є е, потрібним, бо міжнародні угоди підписує президент, а ратифіковує Верховна Рада. Е, референдум тут не потрібний, і е, тут, е, вочевидь, що українське законодавство передбачає тільки одне запитання на референдумі, тобто ви погоджуєтесь з цією угодою чи ні. І з цієї точки зору я не дуже вірю, що це підтримують, наприклад, Сполучені Штати, оскільки е, це для Трампа ризик, що українці, вони не погодяться з тим, начебто вже погодженим, погодженою угодою, домовленостями. І я думаю, що це важливо для Володимира Зеленського, щоб, ну, певним чином перекласти відповідальність на громадян України. Мовляв, от всі проголосували, і тому ми маємо з цим погоджуватись, але не погоджуватись, або не погоджуватись. Тобто питання в тому, що насправді сам Володимир Зеленський має брати на себе відповідальність, підписувати ті чи інші домовленості, вносити їх до Верховної Ради і там ратифіковувати. І тут важливий момент, що ми бачимо, що в переговорній групі є пан Арахамія, але ну, давайте будемо чесними, було б більш логічним, якби в цій переговорній групі був або спікер, або перший віце-спікер, який би доносив до всіх фракцій Верховної Ради хід переговорів, де, тому що ну, Верховна Рада муситиме е, якось на це реагувати і ратифіковувати. І от поки що ми бачимо, що комунікації немає, ми не, не знаємо ані про хід переговорів достеменно, і навіть не знаємо про гарантії безпеки, начебто угода вже є, Але е, що конкретно там, ніхто не знає. Але гарантії безпеки – це, знаєте, я переконаний, це ключовий документ для України. От без гарантій безпеки, без дієвих, е, юридично зобов'язуючих і таких, які вступають в дію автоматично гарантій безпеки, всі інші домовленості, вони нічого не варті, бо Росія без гарантій безпеки для України буде розглядати от цей період як паузу перед наступним вторгненням.
Та, ну, в принципі, ми це бачимо і по їхній поведінці, і по тим, як вони ведуть переговори з нами і з американцями. Я дякую вам, що приєдналися до нас, і ще раз дякую за таку ґрунтовну розмову, за те, що розклали все по поличкам, і до зустрічі вже у наступних ефірах «Фактум інфо».